Будемо робити на цю красуню вентиляцію водійського сидіння. Маємо спершу поміняти центральні частини шкіри, які по заводу не перфоровані, власне, на перфоровані детальки. Підібрана шкіра максимально схожа з штатною. І зроблена перфорація. Міняємо на спинці всі центральні частини і на нижній частині, включно з валіком. Також буде відремонтовано боковинку штатну, яка теж потерта. Оцю деталечку також поміняємо. Зараз перевіряємо. Бачите вентиляцію? Не бачите. А вона тут є. Так, спеціальна там продувна підкладочка під підігрівом. І ось тут у нас два вентилятори, які розподіляють повітря по всій площині за рахунок спеціальної підкладочки, яку вам покажу пізніше. Обов'язково перед збиранням сидіння ще треба підігрів перевірити, бо ми з ним маніпулювали. І от спеціальним гаджетом чик-чик-чик, всі ниточки гріють. Вентиляція на F33 готова. Ось так це виглядає в машині. Тут у нас кнопочка з регулюванням інтенсивності. Вмикаємо. І бачимо, як у нас надувається плівочка. І вам стає трішки нижче спини прохолодно. Для того, щоб це все працювало, нагадаю, замінили ми центральні частини на перфоровану шкіру, перешили. Також відремонтували боковинку. Ось цю замінили, штатна була потерта. Замінили ці детальки. Ось так це виглядає і так працює. Охолоджуйтесь.